Історія України – це історія боротьби за свободу і незалежність. Від Київської Русі до сьогодення ми пройшли довгий шлях. Конституція Пилипа Орлика, прийнята у тисяча сімсот десятому році, є однією з перших конституцій у світі. У той час, коли в Москві віддавали шану царю, Україна вже закладала основи суверенної, вільної та цивілізованої демократії. Наші предки залишили нам не лише землю, але й духовні основи, на яких ми будуємо нашу державу. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стало важливим етапом у нашій історії. Ми прийняли Конституцію – основний закон, який став символом нашої незалежності і суверенітету. Конституція – це не просто документ, це наші права і свободи, захищені законом. Вона дає нам можливість вибирати, працювати, вчитися і жити у вільній країні. Ми всі несемо відповідальність за майбутнє нашої країни. Кожен з нас – це частина великого механізму, який називається Україна. Освіта і наука – основа нашого розвитку. Конституція гарантує право на освіту кожному громадянину. Наші вчені та студенти щодня працюють над новими відкриттями, що роблять Україну сильнішою. Наші діти – це наш завтрашній день. Вони виростають у країні, де Конституція захищає їх права і дає можливість для розвитку. Україна – це наша спільна домівка, де кожен регіон, кожне місто, кожне село має свою унікальну історію і культуру. Наша сила в нашій єдності. Вітаємо з Днем Конституції, Україно! Нехай наш основний закон завжди буде нашим захисником і джерелом натхнення.